Березень дві тисячі двадцять п'ятого року стане вирішальним для Дональда Трампа. У цей період його ім'я звучатиме у всіх заголовках. І не факт, що в позитивному ключі. Що говорять зірки. Трамп народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Він типовий близнюк із сильним впливом Марса та Сонця. Це давало йому впевненість, агресивну манеру ведення справ і постійне бажання перемагати. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе йому зовсім інший сценарій. Березень стане для нього місяцем політичного хаосу. Сонце в рибах підриває його енергію, роблячи його нестабільним у рішеннях. Юпітер у Тельці змушує його приймати фінансово ризиковані рішення, які можуть знищити його імперію. Повний місяць у Терезах двадцять п'ятого березня може принести або фінальний удар по його політичній кар'єрі, або несподівану перемогу, але з величезними втратами. Його головні ризики – імпічмент або політична ізоляція. Навіть його найближче оточення не впевнене в його діях. Фінансовий крах. Судові процеси і можливі санкції можуть знищити його бізнес. Втрата контролю над союзниками. Європа і навіть частина республіканців можуть перестати його підтримувати. Але якщо він знайде нестандартний вихід, він може переломити ситуацію. Його харизма залишається потужною зброєю, і якщо він вдарить у правильний момент, він зможе втриматися. Тепер головне питання – чи зможе він натиснути на Україну і змусити Зеленського прийняти його умови? Зеленський народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і зараз перебуває під сильним впливом Сатурна. Це означає, що він витримає будь-який тиск, але зазнає величезного психологічного навантаження. Березень і квітень стануть для нього місяцями складного вибору. Сонце у Водолії дає йому сильну підтримку союзників, але вони можуть почати вагатися. Тиск Трампа буде максимальним, але якщо Зеленський знайде правильну стратегію, він зможе перехопити ініціативу. Що це означає для України? Швидкої капітуляції не буде. Зеленський має підтримку Марса, що дає йому силу боротися до кінця. Трамп може використовувати фінансовий тиск, але надії на швидку угоду та здачу територій не справдяться. Найімовірніший сценарій – довгі та виснажливі переговори, де кожна сторона намагатиметься змусити іншу поступитися. Трамп стоїть перед найскладнішим викликом у своєму житті. Імпічмент Ймовірність висока, особливо якщо він допустить фатальну помилку у березні-квітні. Політична ізоляція. Його союзники вже зараз сумніваються, чи варто йому довіряти. Перемога? Якщо він знайде нову тактику, змусить опонентів грати за його правилами, він може вижити. Зірки говорять, його доля ще не визначена, але шанси на успіх зменшуються з кожним днем. Як думаєш, чи зможе Трамп утримати владу? Чи він програє свою останню битву? Пиши в коментарях і підписуйся. Далі буде ще більше астрополітичних розборів.